У нас є Роман Червінський на зв'язку зараз. Романе, привіт, рада вас бачити.
Яніна, вітаю. Приємно побачити вас.
Друзі, я нагадаю, що Роман зараз дистанційно з нами, він вдома під домашнім арештом. Розкажіть в двох словах, хто вас давно не бачив і чекав. Я бачила таких людей, бо ми анонсували, що сьогодні ви у нас будете. Вам там величезні слова підтримки, знаєте про це. І розкажіть в двох словах, на якому етапі зараз справа, перед тим, як ми продовжимо говорити про Моссад український.
В двох словах, якщо ж казати, справа на тому ж самому етапі, на якому вона була з самого початку, коли ми з вами зустрічалися, після того, як я вийшов із в'язниці.
Угу.
Тобто у другій справі, яку мені інкримінували, ми в підготовчому засіданні, воно ще не закінчилось. А в першій справі ми тільки-тільки ще не встигли навіть допитати потерпілих, і всі вони відмовились бути потерпілими. Тобто і навіть повідомляють факти фальсифікування справи з боку слідчого СБУ. Це про що попередній...
Якраз те, про що ми говорили.
Так, ви тільки що про це говорили. Тому ось вам, будь ласка, розподіл Служби безпеки України на тих, хто дійсно воює, і тих, хто займається політичним переслідуванням. Політичним чи там особисто якихось там, знаєте, переконань. Мені сьогодні вже чітко підтвердили, ну, це мені підтвердили вже давно, що це все пов'язано з діяльністю Дмитра Штанька, що мене Єрмак пов'язує з тим, що ми організовували записи Дмитра Штанька, Дениса Єрмака, і саме тому ця особиста помста, вона отак і триває. Це один з аргументів.
А можна мені питання?
Так, можна я кілька слів поясню глядачам, хто не в курсі, а потім Вадим поставить маленьке питання.
Важливо.
Романе, я глядачам поясню. Дмитро Штанько, вже загиблий, покійний Дмитро Штанько, який мобілізувався після початку повномасштабного вторгнення, колишній працівник Служби безпеки України, якого пов'язують із записом так званих плівок Дениса Єрмака. Хто такий Денис Єрмак? Ну, по прізвищу розумієте, що це брат Андрія Єрмака. Ми ці плівки демонстрували на моєму ютубі. Хто не бачив, введіть в Google Денис Єрмак плівки. Що на цих плівках було коротко, щоб ви розуміли, якби, що відбувається. На цих плівках Денис Єрмак зустрічається з різними людьми. Це було ще на початку каденції Зеленського, відповідно, Єрмака, де він пропонує фактично на цих плівках, я розумію, що він торгує посадами завдяки тому, що він є братом Андрія Єрмака. Після цього якби почалася велика буча, переслідували цих, не знаю, колишніх вже на той момент, не пам'ятаю, як це було, працівників Служби безпеки. Ну і мене навіть <laughs> викликали на допит в правоохоронні органи. Я була і в ДБР, і в НАБУ.
Де я взяла ці плівки і що вообще. Тобто предмет того, що був на плівках, не цікавив нікого. Ще раз, в ДБР предмет того, що було на плівках, не цікавило нікого. Цікавило тільки, де я взяла це. Так от, продовжуючи цю тему, скажу, що Штанька вже немає, але справа і помста тягнеться ще на тих, хто, на думку Єрмака, міг записати ці плівки. Це от про це щойно говорив Роман. Це щоб вам пояснити всю історію цієї всієї серіальної теми. Вадиме, у вас є запитання?
І, до речі, ви вже дали мені відповідь. Я так розумію, що були виконавці. Скажіть, будь ласка, а де зараз всі ці виконавці, які записували працівники СБУ? Я так розумію,
Ну, Дмитра Штанько загинув під Бахмутом. Він добровольцем пішов воювати і загинув. Інші фігуранти я не знаю. Романе, ви знаєте, де зараз фігуранти запису?
ні, виконавці. Бо я не кажу, не всі можуть бути фігурантами.
Ви зараз говорите про виконавців, які записували саме плівки?
Але плівки, які всю цю спецоперацію робили і так далі.
Я зрозуміла, да.
Мені просто цікава, ну, доля цих людей.
Романе, знаєте, де вони? Угу.
Дивіться, Штанько, який це все ініціював і все зробив, його Служба безпеки України відправила на Бахмут в перші дні, він загинув в вересні місяці. Був такий інший свідок, там Сергій, який був співробітником СБУ, він продовжує працювати в СБУ. Я так розумію, що йому запропонували гарні умови, що він мовчав з цього приводу. Хоча цей Сергій, він давав свідчення навіть в ДБР, там, де була Яніна, і в СБУ, про те, що Андрій Єрмак, з яким він дружив особисто і був у нього вхожий в сім'ю, повідомляв йому, що він прийшов сюди для того, щоб знищити всіх патріотів України, а якщо в нього цього не вийде, то він втече в Росію, в Петербург жити, тому що в нього є там будинок або квартира. Тобто ці свідчення давалися. Ці свідчення були в справах, які потім були знищені. Тому ось ці люди є, оці два чоловіка, один знищений, а другий ще існує, однак його в СБУ трошки перевербували, він сьогодні вже цього не робить. Інших співробітників інших немає. Звинувачили ви мене в цьому, що нібито я це організував, однак звинувачення ні до чого не дійшли, тому що насправді розслідували не корупцію Єрмака, Дениса і Андрія і Зеленського, тому що Денис прямо на плівках так і повідомляє, що ми працюємо тандемом, з сім'ями, дружимо, Зеленський і Єрмак, і ми будемо розставляти на посади людей для того, щоб організувати схему там заробляння грошей. Тобто це все є записано, однак це нікого не цікавило. Цікавило, хто записав, як, на якій підставі, якими санкціями і тому подібне.
І вже дивіться, скільки часу пройшло.
І для того, щоб притягнути це.
І взагалі ця справа ніяк не розслідувана. От переді мною народний депутат Вадиме, це я не до того, щоб вас чомусь звинуватити, я просто опційно, та? І ніхто це так і не розслідував, розумієте? І не зрозуміла доля далі тих людей, Там же ж частини не було видно на тих плівках, наскільки я пам'ятаю. Взагалі невідомо, чи він далі цю роботу робив. Я про брата голови офісу. Тобто, зараз ми бачимо по розслідуваннях моїх колег, там з Бігус.Інфо, і Слідство.Інфо, Української правди, ми бачимо, як посади можуть бути пов'язані із тим чи іншим знайомством. Та що багато говорити. Подивіться на дні народження, які були регіоналів, в тому числі на цих днях народження були представники франшизи Кремля, і там був присутній голова Служби безпеки, де обіймався пан Татаров теж. Ну, словом, це все сумна історія.
Я не хочу коментувати те, що ви говорите, це, ну, речі зрозумілі для мене. Єдине, от, я люблю говорити фактами.
Угу.
От коли ми хочемо, щоб повернути злочинців за кордону, які в розшуку, українці, і переховуються за кордоном, це ж потрібно робити системно. Хочете інсайт? Коли президент України зустрічається з президентом Австрії і йому каже, у вас же ж багато там людей в Вені наших і так далі, і так далі. Але поряд з цим ідуть адвокати, люди в австрійський Мін'юст і приносять 5 прізвищ. Знаєте, чому австрійці не погоджуються на співпрацю з нами?
Ні.
Вони задають єдине питання, чому 5? У вас тут 42 авторитета, які в розшуку, ваших авторитетів. А чого ви нам тільки по 5 принесли, а інше? У вас вибірковість. З вибірковістю ми не працюємо, тому що в них система працює. Якщо вони почнуть пушити систему одного, другого, їм придеться всіх. Тобто, якщо вони дадуть політичне убіжище, скажімо, вони дадуть одній людині, їм придеться дати всім. Але з однієї сторони це Бахматюк, а з іншої сторони це какой-то там образно, Гмирін. Вони цього готові віддати Україні, забирайте. А з іншим вони бачать якісь там політичні речі і так далі.
Угу.
І вони йому не дають, Бахматюку, тобто розуміють, що йому придеться дати іншій людині, Гмиріну, розумієте? І тоді, коли ще наші приходять, кажуть, нам цих не потрібно, а оцих нам дайте, хто ж буде співпрацювати з такою владою?
Окей. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, як це можна змінити. Ми переходимо до нашої основної теми, яка стосується українського Мосаду. Романе, ви спостерігаєте зараз за спецопераціями і розвідки, і СБУ, ви маєте можливість це робити. Як думаєте, чи взагалі можливо створення цього Мосаду? Я читала витяги з інтерв'ю з Будановим, де він говорить, спочатку він говорив, що він вже є український Мосад, потім говорив, ні, ми хочемо створити схожу систему, але на ізраїльську, але один в один ми не можемо. Ну, я так розумію, є якісь політичні речі, коли треба якби якусь форму надати цьому процесу, але відверто говорити, що ми хочемо робити так, як в Ізраїлі, ні. Ну, це з політичних міркувань зроблено. Як на вашу думку, чи зараз це ефективно працює, і ви розвідник з таким стажем, з такими спецопераціями, які є на вашому рахунку, як ви вважаєте, яким чином це треба зараз будувати, коли ми у війні вже?
у війні?
Дивіться, я вважаю, що зараз саме найкращий час для цього, тому що дійсно у війні виявляються і формуються мотивовані люди. Для того, щоб сформувати Моссад, ви все правильно говорили перед цим, він потрібен, його можна називати як завгодно, Моссад, там, чи український спецназ, чи український там спецпідрозділ Альфа, Вимпіл, ну не Вимпіл, там, да, там, є Омега в нас і так далі, подібні речі. Однак потрібна мотивація. Мотивація, вона з'являється тоді у людей, коли є довіра до свого керівництва політичного. От я на прикладі вам приведу. Ви тільки що піднімали тему Парубія і охорони Парубія.
Так.
А ви знаєте, що сьогодні Баканов охороняється Альфою СБУ?
Ні.
От ви говорили, що він зрадник, що він завів людей, зрадників. Однак ось вам пріоритети. Баканов охороняється, тому що це товариш президента, а Парубій, який дійсно був за Україну, за патріотом, він національну ідею просував і був зрозумілою людиною, авторитетною в всіх колах, і всі розуміли прекрасно, що він є основним ворогом Росії.
Правда?
Однак у нього охорони немає. От ця мотивація може з'явитися тільки тоді, коли у нас буде послідовна політика, коли у нас у вищій владі будуть ті політики, які рухаються по національному принципу, які рухаються по принципу розбудови української національної держави, яка буде сильною, яка буде переслідувати свої цілі і розвиватися по своєму напрямку, а не постійно міняти напрямки. То ми під Росію йдемо, то ми не йдемо під Росію, як це було завжди у нас, так? І ось ви гарно сказали, до речі, гарне питання ви задали, що президентський вплив на Службу безпеки України, він дискредитує саме цей інститут. Тому що дійсно така влада, як в СБУ, вона надає повноваження Службі безпеки України під виглядом контррозвідки виконувати будь-які задачі, в тому числі переслідування сьогодні політичних опонентів, переслідування, ми бачили НАБУ переслідування, а це єдиний напрямок, це єдина мета в них, це зберегти свою корупційну схему, саме ту, яку розбудував Єрмак з Зеленським. Це про що говорив Штанько тоді з його братом, якому він відкрито це говорив. Тобто, в принципі, все лежить на поверхні, це все видно і це все зрозуміло, однак немає волі. Нас заплутують. От ви бачите, от Яніна, я вас дуже щиро поважаю, ви дійсно представляєте інтереси, ви завжди боретесь за справедливість і ви йдете до кінця, розуміючи, що навіть можете постраждати. Однак ви не знаєте, що сьогодні Баканова охороняють, наприклад, да? А вам розповідають, нам, суспільство розповідає, що ми не знали, що Парубій там може бути ліквідований і тому подібне. Це звичайне ліцемірство, і за нього ніхто не відповість. Так само, як не відповів Кучма за те, що він відрізав голову журналісту Гонгадзе. Оце все послідовність. Немає політичної волі, немає тих людей, які, ви розумієте, що за тебе, за спецслужбівця, які проводять подібні операції, ти ходиш під ризиком ворога. Тебе будуть знищувати в пріоритеті російські вороги. Тому ти маєш бути впевнений в своїй державі.
Ми бачимо навіть на моєму прикладі, на прикладі багатьох інших людей. От ми бачимо, Баканова охороняють, Парубія не охороняють. Тому тут все у нас залежить від особистості людини. Якщо в нього є характер, якщо є віра в справедливість і просто в себе віра, то він рухається до кінця. Але таких одиниці. І для того, щоб створити Моссад, щоб це була система, має бути послідовна політика саме держави. Однак її чомусь знищують. Ми сьогодні керуємо державою на емоційному рівні, комусь щось подобається, комусь не подобається, і в нас немає просто цих всіх інструментів стримування і противаг. Це ми чітко зрозуміли сьогодні, коли Зеленський отримав повноту влади у всіх гілках влади, тобто законодавчу, виконавчу владу він отримав, і також він шляхом там, впливу через Службу безпеки України, через поліцію, через Татарова, він підімняв під себе і судову владу сьогодні. Тобто ми бачимо свавілля, і тому люди, ну, Моссад, зрозумійте, люди в Моссаді можуть боротися за ідею, за процвітання країни, но не за особисті інтереси якоїсь людини, які ми сьогодні, от ми бачимо, як все пронизано цими питаннями. Як сьогодні, коли дісталися набушники до якихось корупційних схем Служби безпеки України разом з Міндічем, їх просто намагалися розформувати, всіх пересаджати до в'язниці. І це до сих пір триває. І, як ми бачимо, судді підтримують цю позицію. Тому має бути, ну, для того, щоб в нас дуже багато хлопців, які проводили ці операції, які приймали участь, вони були молодими навіть в мене, зараз вони проводять інші операції, я знаю. Але для того, щоб це була єдина структура, яка цим займається, потрібна все-таки політична воля, і має у владі бути люди, які вмотивовані, які національно спрямовані, які поважають як мінімум один одного, поважають попередників. Тому що я казав в одному з інтерв'ю, що я дуже був здивований, коли Малюк вийшов і почав обзивати мене різними словами, незважаючи на те, що я робив для тієї ж самої Служби безпеки України. Ну ось, як народиться Моссад в такій атмосфері, коли ти розумієш, що завтра прийде інший і просто тебе споплюжить, тому що ти намагався казати якусь правду чи від щось відстояти. Тому маємо починати з громадянського суспільства, як і всі інші інституції, яке має право контролювати ці питання. І я думаю, що...
Романе, ще питання одне.
Да.
Ми тут з Вадимом і з Дмитром обговорювали з приводу вбивства Андрія Парубія. Я читала заяву Служби безпеки, до речі, на цю тему. Вони сказали, що є певний строк, коли людина охороняється. Ну, тобто, він же ж був не тільки діючим народним депутатом, але й перед цим головою Верховної Ради. Тобто, відповідно, законом передбачено охорона людини в певний строк.
Це законом передбачено.
Там один рік, здається, та? Один рік після того, як він пішов з посади. Я хочу вас спитати, В таких обставинах, в яких все це сталося, до речі, прокоментуйте як розвідник, це історія точно російського сліду, це історія, ну, явно людини не в собі, яка чомусь вирішила звинуватити Андрія Парубія в смерті свого сина, хоча Андрій Парубій зараз в опозиції, а він хотів відімстити владі, цей чоловік говорить. Незрозуміло, чому Парубію. Ну, словом, виглядало це або як брехня, або як якийсь діагноз людини, яка, ну, просто вчинила такий злочин. Чи є там російський слід, на вашу думку, і яким чином убезпечити те, що от ми з Вадимом говорили, та, список людей, які потенційно знаходяться під прицілом? Зверніть увагу, 3 гучних вбивства росіянами, там, згадуємо про цивільних, я зараз скажу про цивільних, та? Не про працівника там Служби безпеки і розвідників. Ірина Фаріон, пан Ганул і була історія зі Сергієм Стерненко.
Пробій.
До речі, якби він не мав своєї охорони і не мав цього альфівець, та, здається, був працівник Служби безпеки, не пам'ятаю, з якого підрозділу, але який якраз скрутив цю жіночку, руки їй, яка не змогла здійснити другий вистріл. Перший вона здійснила в ногу. Що було б при такій близькості далі, ми не знаємо. І чи не хочу навіть вголос говорити, що могло би бути. Ну і третя історія з Андрієм Парубієм. Тобто вони системно це роблять, Романе. Розумієте, яким чином, от з точки зору, на вашу думку, держави, вона має реагувати?
Да.
Я говорила зі Службою безпеки, я вам скажу, після Дем'яна Ганула, якого було вбито, я говорила з ними, кажу, вже якби не перше вбивство, ну я не буду говорити, з ким я точно говорила, щоб потім <laughs> йому не прилетіло, але ми говорили, і їм було сказано, ми не володіли інформацією про те, що на нього готувалося, ну, таке вбивство, така операція. З приводу Андрія Парубія теж, от щойно Вадим говорив, було засідання комітету, де вони не знали, що це було. Ви можете прокоментувати це. По-перше, саме вбивство і череду вбивств, а по-друге, що треба робити, щоб убезпечити? Тому що вони реально вбивають націоналістів, помітьте, громадських діячів, доволі впливових, кожен в своїй сфері. Кожен в своїй сфері, реально. Романе, вам слово.
Дивіться, це відбувається з боку Служби безпеки маніпуляція. Як я вже вам довів, ну, як сказав інформацію 100%, що, наприклад, Баканова охороняють. Я не вірю, що є інформація про намір його вбивства.
Ну, це, може, особистісна якась історія охорони.
Тому це просто небажання.
Вже ж пройшло більше, ніж рік. Пройшло менше, ніж рік, напевно, після того, як він був звільнений.
Дивіться, співробітників СБУ охороняють, якщо є власна заява, що йому загрожує щось життю і так далі, і є погодження відповідно керівника служби.
Угу.
Тобто це означає, що якщо ви, я не знав за Баканова, якщо ви стверджуєте, що Баканова охороняє Альфа, значить, А, було звернення Баканова, і Б, була санкція голови Служби безпеки. Тоді, звичайно, Альфа охороняє. Я знаю загальну кількість людей, кого охороняє Альфа, і в тому числі це 90% співробітників Служби безпеки України. Це я знаю. Але я точно не знав, наприклад, що Баканов. Зараз для мене це, наприклад, ну, політичне рішення, а чому Баканов? А що нема інших, кого охороняти сьогодні Служби безпеки України, ну, Альфі?
Ну, ви, народний депутат, можете на комітеті спитати це наступного разу. Романе, вибачте, ми вас перебили.
Ну, да. Я пропоную, до речі, вам написати запит і з'ясувати, на підставі чого вони його охороняють. І ми бачимо, що дійсно Служба безпеки України перетворилася в кишеньковий орган, який охороняє сам себе, не звертає уваги на інші загрози, і ось таким чином, бачите, охороняє президентську корупцію і тому подібне. Тому я хочу сказати, що це і є робота Служби безпеки України – з'ясовувати, отримувати цю інформацію. Вони ж не дарма там всі знаходяться, там є велика кількість оперативних співробітників. Зараз ви збільшуєте, ну, законодавчий орган збільшує їхню кількість для того, щоб, як ви кажете, виконувати подібні операції. Але я скажу чесно, що саме той, хто виконує подібні операції, саме той і може явно усвідомити, що є пріоритетною ціллю для ворога.
Альфа, тільки Альфа.
Це для початку, хоча б зрозуміти, що той же самий Баканов, він не буде пріоритетною ціллю для росіян. А Парубій – це да. Тобто вже як мінімум хтось би міг систематизувати цю інформацію, систематизувати наших політиків і діячів і сказати, оце пріоритетні цілі, а це не пріоритетні цілі. І подивитися, кого ми сьогодні насправді охороняємо. І вийде, що ми охороняємо не тих, кого потрібно. І тому ми не відволікаємося на охорону інших і взагалі не з'ясовуємо цього. Виходячи з ситуації, ваше запитання з приводу вбивства Парубія, я вважаю, що це однозначно російський слід. Він не буває чорного-білого в таких операціях. Він переплівся з дійсною внутрішнім станом і позицією цього кілера, батька загинувшого героя.
Або він бреше, це теж можливо.
І
Ватник.
ні, дивіться, він не бреше, він
Ватнік, да?
Чистий ватник, і вони його знайшли і завернули.
бреше, ні, стоп, дивіться.
Я теж так...
Цей мотив із...
Романе, можна два слова сказати з приводу цього? Це важлива інформація. У цього чоловіка підозрюваного на даний момент, ну, у нас же ж є презумпція невинуватості, хоч він і зізнався, що це він, але суд ще не визнав його винним. У нього була дружина, мама бійця Лемберга, який пропав безвісти в боях під Бахмутом. Мама написала книгу на цю тему, і мама написала пост, ну тобто колишня дружина оцього підозрюваного, написала пост в соціальних мережах, де сказала, що батько не спілкувався з сином, Фрагментарно з'являвся, типу, там на 1 вересня, на якийсь новий рік чи щось таке. Не погоджувався з рішенням сина. Абсолютно. Син був патріотом, батько ні. Вона таке написала це. І коли син вирішив іти воювати, той категорично був проти, посварився з ним і розірвав всі зв'язки. Тобто ця людина, батько, який виглядає це, коли він розповідає, що дійсно він мав таку якусь мету, ясно, що не виправдовується абсолютно ніщо. Це вбивця, якщо це він, і все. Але ця легенда, яка створена ним, і далі інформація про те, що він ніким не шантажувався і не має ніяких <laughs> претензій до росіян, тобто ви співпрацювали, він сказав ні. Ну це все ж просто, ну, брехня. Тому що те, що він говорить, звинувачуючи українську владу, до них є багато претензій, але це тупо коментарі, які я системно бачу у Фейсбуці або в Ютубі. Романе, вибачте, мусила пояснити, що з'явилася інформація від мами цього загиблого хлопця. Це важливо.
Ніна, ви мене завжди вражаєте своєю емоційністю. Дякую за цю іскринку, яку ви даєте в діалог. Однак ви ж самі себе послухайте і зрозумієте, що вона не протирічить, ця інформація, одна одній. Давайте візьмемо так. Цей батько його, він був тією людиною, яка виросла при Радянському Союзі. Він був категорично, наприклад, проти цієї війни і тому не хотів, щоб його син пішов воювати. Коли син загинув, він ще більше переконався в тому, що він був правий, коли не пускав сина на війну. І він, як батько, вирішив знайти, ну, повернути це тіло. У мене є, наприклад, припущення, що, ну, я знаю 100%, що ФСБ постійно виходить на таких людей, яких вони понаходили тіла або полонених там тримають в себе і пропонують за повернення їхніх людей, їхніх родичів, пропонують якісь, включити якісь операції провести, щось дізнатися, розвідку провести. Тобто таке плавне втягування в вербувальний процес. І я вважаю, що, можливо, це і було. Можливо, на нього вийшли, запропонували, і він з цими мотивами міг погодитись на цю співпрацю. Не виключаю, що він міг звернутися в Службу безпеки України і, враховуючи те, що Служба безпеки України наша сьогодні має в пріоритетах іншу боротьбу з корупцією там, чи з потоками корупційними, вони могли просто не звернути увагу на його пропозицію і не відреагувати. І тоді він почав співпрацювати з ФСБ. Друга частина питання про оця нісенітниця про те, що він не співпрацював, що він хотів повернути тіло. Це дуже гарна юридична стратегія. Зрозумійте, вона з'явилася вже після того, як з'явився в нього адвокат, і він перестав казати, що його шантажувала Росія. Тому що якби був шантаж Росії вказаний, то це була би співпраця з російськими органами, і тоді це пожиттєве ув'язнення. Тобто державна зрада під час війни карається 100% пожиттєвим ув'язненням. Тому він намагається сьогодні вже в юридичній площині, ми думаємо, що він дурник, а насправді він дуже грамотно в юридичній площині відходить до особистих мотивів, вказуючи, що він вбив Парубія через особисту неприязнь до нього. Тобто це звичайне вбивство.
Ні, він сказав, що він хотів продемонструвати українській владі.
Не вбивство в інтересах Росії.
Ні, Романе, він сказав, що я хотів помститися українській владі. Це при тому, що Парубій вже давно Не при владі, а в опозиції.
Ну, знову ж таки, дивіться, знову ж таки, це особистий мотив. Українська влада – це загальне таке розуміння, і Парубій до нього асоціюється з цим.
Окей, ну окей.
Но це, знову ж таки, особистий мотив без ворожих спецслужб, зрозуміло, так?
Ну, він міг взагалі не розбиратися. Угу.
І тому тут вже може бути 15 років максимум ув'язнення, і він собі так от вибудовує свою систему захисту. Тому я думаю, що це дуже продуманий чоловік, він все правильно робить, ви замітьте, він дуже впевнено тримає себе в руках і не вважає, що він зробив щось погане, тому дійсно він трошки в нього є свої психологічні вади, але веде себе він дуже чітко. Я так розумію, що росіяни вже проплатили йому адвоката, і адвокат вже виконує свою роботу, ну, грамотним чином. Також я думаю, що, знаєте, ще може що бути, як ви бачили, під час вбивства його не було видно. Він був у шоломі. Також на сьогоднішній день слідство не знайшло знарядь вбивства, тобто пістолета, не знайшло його костюма, в якому він був, велосипеда там і всього решта. Тобто доказова база дуже слабенька, тільки його зізнання.
Я бачила.
І на цьому вони можуть з ним, зрозуміли, ну, торгуватися, так називаємо.
Він там куди їх викинув, там, здається, там
Ми тобі даємо 15 років, а не пожиттєво, але ти визнаєш своє, те, що ти його вбив, по особистим мотивам і так далі.
спалив щось.
Тобто це може бути вже така, знаєте, маніпуляція з боку і правоохоронців, тому що розуміючи, що якщо заходити на більш високі сроки, то буде важко доводити, тому що він може відмовитись. Проте перекваліфікована справа сьогодні на вбивство народного депутата в зв'язку з його діяльністю, що також передбачає, але як можливий пожиттєвий строк. Якщо при шпигунстві на Росію він обов'язковий пожиттєвий термін, то тут він можливий. Можливо, 15 років, можливо, це. Тобто він бореться за кожен рік на свободі сьогодні і тому веде таку свою лінію.
Дякую, Романе. Роман Червінський, контррозвідник, полковник СБУ, зараз був на зв'язку.